Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Те, що сказав очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський, який каже, що говорити з Віктором Орбаном – це те саме, що битися головою об стіну, або ж говорити зі стіною, результат маєте той самий. Угорщина також зараз займається тим, що блокує 17-й пакет санкцій, а також відкриття першого кластеру по переговорах щодо членства України в Європейському Союзі і виділення коштів з Європейського фонду миру, а також часткове відшкодування витрат на зброю, яку країни ЄС надають Україні. Ну і Сікорський каже, що є в нього сподівання, що США відреагують належним чином на ракетну атаку Росії по Сумах. І, за його словами, Сполучені Штати вже зробили низку кроків, щоб переконати Путіна припинити війну, але США не чекатимуть вічно, поки Росія погодиться на припинення вогню. Ну, те, що вони не чекатимуть вічно, це однозначно. Питання тільки в тому, що чи дійсно Сполучені Штати готові реагувати на відмову Росії до миру, тому що Путін засвідчує у розмовах з Віткофом, у розмовах з Трампом, путінські посіпаки, які приїжджають до там Стамбула, до Саудівської Аравії, готові якраз говорити про те, що вони дуже хочуть миру, але при цьому вони продовжують робити те, що й робили, продовжують війну в Україні. Ну і, відповідно, з одного боку Трамп нібито і дає психологічний дедлайн Путіну, до якого він має визначитися, чи хоче він зупинити війну, чи не хоче. А з іншої сторони, Трамп продовжує поки що тільки на словах погрожувати всім навколо. Ну і чи дійдуть ці погрози до Путіна, поки що до кінця не зрозуміло. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про Путіна, то тут про заробітки Росії на її енергоресурсах. І Reuters також написав про те, що Євросоюз незабаром має представити план відмови від російських нафти і газу. Тому що всі чудово розуміють, що за російський газ, за російську нафту ти спочатку платиш грошима, а потім платиш своєю свободою, а потім ці нафта і газ обходяться дуже дорого для суверенітету твоєї країни. На жаль, цього ще й досі не розуміють в Угорщині, в Словаччині, але це чудово розуміють в Європейському Союзі. Ну і Європейський Союз каже, що 6 травня має оприлюднити детальну стратегію відмови від імпорту російських енергоресурсів, нафти та газу і публікацію цього плану відкладали вже двічі. Сподіваємося, що 6 травня все ж таки ця публікація відбудеться і що вони дійдуть до усіх згод. Тут знову ж таки згадуємо про Угорщину, яка ці згоди не дає ні на що, і тому вони зараз намагаються його узгодити максимально. А ЄС зобов'язався припинити імпорт російських викопних енергоносіїв до 2027 року у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Проте публікацію дорожньої карти цього процесу кілька разів вже відкладали. Востаннє вона мала з'явитися в березні 2025 року, ну а тепер кажуть, вже в травні. За даними джерел, які поспілкувалися з Reuters, в структурах Євросоюзу зволікання частково пов'язані із невизначеністю через тарифну політику президента США. І, відповідно, це також вносить певний сумбур і нерозуміння, чи можуть вони розраховувати на Сполучені Штати Америки, тобто чи можуть вони розраховувати на енергоресурси звідти. Ну і також ця торгівля енергоресурсами, вона може стати предметом переговорів між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Хоча, знову ж таки, поставки російського трубопровідного газу різко скоротилися з 2022 року. Торік ЄС збільшив імпорт російського скрапленого природного газу, тобто в 2024 році Росія, як і раніше, забезпечила 19% із загального постачання газу до Євросоюзу. І Єврокомісія поки не розкривала деталей, які інструменти планує запропонувати для пришвидшення енергетичної незалежності від Росії. Ну і також, на відміну від нафти та на імпорт російського газу, Євросоюз санкції не накладав. Угорщина обіцяла блокувати будь-які обмеження на російські енергоносії, оскільки такі рішення потребують одностайної підтримки держав-членів ЄС, тому це рішення вже, от я кажу, три рази переносилось. Деякі інші уряди також не готові схвалити заборону на імпорт російського СПГ до того, як ЄС знайде надійну альтернативу. Ну і повна відмова від російського газу означатиме зростання закупівель ЄС у Сполучених Штатах Америки і інших постачальників. Євросоюз вже заявив про готовність збільшити імпорт зі Сполучених Штатів. Своєю чергою також Дональд Трамп заявив, що продаж енергоресурсів до Європи стане одним із головних інструментів зменшення дефіциту торгівлі США з ЄС. Але тут знову ж таки пригадуємо про ті мита на 90 днів, про які забули. А чи будуть вони відновлені через 90 днів? Тут вже питання риторичне. Звісно ж, чи це був хитрий план від самого початку, і насправді ніхто ті мита не збирався вводити і таким чином просто призвели до збільшення заробітку багатих і торгів на ринках, відповідно, або ж ці мита повернуться через 90 днів, і тоді Євросоюз теж з таким знаком питання стає до цих закупівель з Сполучених Штатів. Ну і також американський СПГ, він відіграв ключову роль в заповненні дефіциту газу в Європі під час енергетичної кризи 2022 року. Минулого року США стали третім за обсягами постачальником газу до Європейського Союзу після Росії і Норвегії. А проте деякі європейські бізнес-групи і дипломати кажуть, що побоюються, що залежність від американського газу може також стати слабким місцем, особливо на тлі заяв Трампа про використання енергетики як елемента торгу в переговорному процесі про мита. Ну і я нагадаю, що ще в другий день свого президентства Дональд Трамп тоді закликав ЄС купувати більше газу і нафти у Сполучених Штатів. І якщо ще вчора Європа могла розраховувати на Сполучені Штати абсолютно, цілком, повністю, то вже зараз Європа розуміє, що теж побоюється потрапляти в залежність від Сполучених Штатів. Так само, як побоюється попадати в залежність від Росії, намагається максимально шукати виходи самостійно, ну або ж шукати різні канали, та як вона може купувати те, що їй необхідно, і енергоресурси, і я маю на увазі всю решту товару, в тому числі і військову техніку, не зі Сполучених Штатів, а від інших своїх партнерів.